Запальний боєприпас для Мавіка. Розривачка на батарейці. Всередині ніхромова спічка. Працює ось так. Перед тим, як вішати на дрона, вставляється запобіжник. Запобіжник вставляється ось цю дірку. Прижимає коромислиця на мікровимикачі. Обов'язково зверху нього. Потім, лише перед самим вильотом, вставляється конектор електросірника. Це все знаходиться всередині боєприпасу. Працює наступним чином. На мотузочці розривачка ЧК приєднується до самого дрона, а на скиді працює ось так. Розпалює лапшу. Все.